Комплект під дозатор на трактор ЮМЗ. Агрокраїна Дніпро. Зараз покажу вам, що входить в наші комплекти. Ну, по-перше, можна обрати кронштейн і стакан під кабіну, котра у вас. Якщо це мала кабіна, відправляємо, бачите, на малу кабіну, якщо велика, відправляємо на велику кабіну. Всі інші запчастини, вони однакові. Гідробак з фільтром, дозатор також можна робити на вибір, або Польща, або МЗ, штуцерки, шайбочки під дозатор. Далі прокладочку, до речі, дивіться, ще заводську, таку дебелу даємо під кронштейн. Стакани в нас без люфту з нормальними підшипниками, циліндр на гайці, універсальні виходи, коване вухо і суцільне з корпусом. Під нього штуцерки і кований рычаг, також до нього даємо болт з гайкою. А і, до речі, ще рукава РВД в нас вже двохопльоточні і з однієї сторони, бачите, з кутком під 90 градусів. Також даємо болти для кріплення стаканчика к дозатору. І такий комплект буде коштувати 11 900.